Цим речам, ну, найменше 100 років. Так. Я, наприклад, дуже вдячна тій майстрині, яка свою роботу нашила на таку стрічечку. Тому що нитка може перепріти, а коли вона нашила, вон, бачите, як зберігається, що хоч сьогодні одягай. Я їх не прала, не чистила, щоб видно було, що вони дуже багато разів були на шиї. Народилося воно тому тут, що гуцул, гуцулка люблять все прекрасне. Як тільки дівчинка народжувалася у горах, і як її називали гарним нашим українським ім'ям, вже відразу бабця сідала, а які в неї очка, а такі, а вона, а волосечко якого кольору ти? І бабця сідає і робить для неї це. У нас дівчатка дуже гарні. Вона мусить мати щось на шиї від уроків. Що за уроки? Ну, аби її ніхто не зашкодив, коли подивиться і скаже: "Ой, яка гарна дитина". То най спочатку подивиться, каже, на це, а потім вже на дитину. Спокон віку гуцули їздили кіньми на Чехи. О, пішов на Чехи. Що? Бринзу возив туди, масло возив, такі коники маленькі, ці гуцульські, і бербенечка з одного боку коника, з другого бербенечка. І вони їхали. А жінка йому казала: "Як попродаєш, то привези мені пацьорок". І там, це мені розказував, продавали ці пацьорки наперстками. Робили на кінському волосі, бо не мали на чому. Голки такої спеціальної не було, нитки такої спеціальної не було, як є нині це все. Тому видумували, що могли. Просто вселяли кожну. І я дивуюся весь час тій наполегливості, тій впертості тої гуцулки, яка сиділа коло вікна і то по одній бусинці насилювала на нитку. Найбільше вражають нас сонячні кольори і ці орнаменти. Вони говорять нам про те, що вони народилися у селі Космач. Бачите, темні. Це є село Річка, смерека, камінь, трава зелена. Сонце деколи буває, а деколи нас минає. І це все відтворено тут. Я безмежно щаслива, тому що тепер відроджується це мистецтво. І, власне, Пішло дуже, на мою думку, від чулаків, від чулак Марії старшої і від чулак Марії молодшої.
Перш за все потрібно бісер. Бісер різного кольорову насипаю на серветочку, тому що зручно вона така не однорідна така і зручно працювати. Щоб виготовляти гердан, нам потрібно такий станочок. Станки на даний час є дуже різні, різного плану, але це такий станочок, який використовувала моя мама, моя бабуся, і я так його люблю. Щоб виготовити гердан, нам потрібна основа спочатку. Це буде така техніка ткання і основа. Для цього ми беремо нитку. Нитку використовуємо капронову, міцну, щоб вона не рвалася. Основа робиться стільки ниточок, скільки в нас буде бісеринок в орнаменті, але на одну більше. Основа робиться так простенько. Раз. Набираємо на голку і таким чином просовуємо. Підкладаємо сюди бісерки. Кожна ниточка розділяє кожну бісерку і просовуємо голочку через бісерку. Її фіксуємо. Отак. Мама хотіла, щоб робили ці прикраси з бісеру, гердани, силянки, то їй заборонили робити. Це був якийсь символ, і дійсно це було щось притаманне українському народу Прикарпатті, і цього не хотіли. З 90-х років, коли вже була вільна Україна, незалежна Україна, тоді вже почала вона розвивати це таке ремесло, мистецтво виготовлення герданів і силянок. Я вміла так само і ткати, мама мене навчила, і вишивати. Але бісер це було дуже таке, знаєте, цікаво для дітей. <laughs> От. І це десь, я можу сказати, ну, я не знаю, десь років 7 мені було, коли я вже зробила щось таке на вигляді силяночки. Гердан описував Драгоманов. Він приїжджав до нас сюди на екскурсію. В Микуличині він любили, Верховинський, от знову Микуличин. І там були гердани, жінки ходили в тих герданах, і він ще є така, десь історичний такий факт, що він накупив цих герданів, краси йому дуже сподобалося, і він подарував своїм племінниці, своїй сестрі, це Лесі Українки, от ви бачите на 2000, це гердан із Микуличина. В Верховинському районі старі жінки розказували, що це було навіть дуже стидно, що жінка або дівчина виходила на вулицю без гердана. Це було, ну, неповага, що вона там, ну, якась, ну, стид був. Як без хустки молодиця виходить, так без гердана, то це було стидно. Перед нами ще предстоїть така велика робота, я би сказала. Такі дуже, дуже багато потрібно нам зробити заходів. Дуже багато нам потрібно зробити різних міроприємств, розповсюджити. Нам треба передати це наше багатство, я сказала, цю нашу спадщину для нашого підростаючого покоління.
Якщо дівчинка одягне або жінка цю річ на шию, тоді ми відразу знаємо, вона українка. Вона шанує все українське, бо тут є наш незламний герб, тризуб. А чому на чорному фоні, не на білому, не на якомусь зеленому і так далі? Та тому, що йде війна.
Та тому, що серце плаче у кожної жінки.